Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбольний клуб харківського «Металіста 1925» передав представникам прикордонної бригади «Помста» сертифікат на суму 964 тисячі 50 гривень. Це кошти, зібрані від продажу квитків на домашні матчі клубу у першій частині сезону. У відповідь воїни підрозділу подарували символічний корабель, виготовлений власноруч з гільз патронів. Загалом протягом минулого року «Металіст 1925» передав прикордонникам допомоги на суму 8 мільйонів гривень. Два колишні головний тренер київського «Динамо» Валерій Газзаєв і голкіпер Алєксандр Філімонов виявилися гей-хлопцями впопиками. Перший агітує за те, щоб стати на захист своєї батьківщини, свого народу, своєї сім'ї. Це має робити кожен громадянин. Ось це називається патріотизм і любов до батьківщини, заявив він. Недоворотар за пропаганду війни, участь у заходах, спрямованих на реалізацію військових злочинців, які брали участь у вбивствах мирних громадян України, знищення міста сіл України, внесений до бази організації «Миротворець», яка досліджує ознаки злочинів проти національної безпеки України. Італійський співак Андреа Бочеллі разом зі співвітчизною Лаурою Паузіні та американкою Мері Керрі виступлять на церемонії відкриття Олімпійських ігор 2026 року, яка відбудеться 6 лютого на стадіоні Сан-Сіро у Мілані. Для Бочеллі це буде вже вдруге на Олімпіаді. Вперше подібне відбулося на церемонії закриття ігор 2006 року у Турині. Тим часом українські санкарі вибороли на виступ на зимових Олімпійських іграх 2026 найбільшу кількість ліцензій – 10 за всю історію санного спорту часів незалежної України. Перепустки не є іменними, тож остаточний склад національної збірної буде оголошено пізніше, після ухвалення рішення Національним олімпійським комітетом України. Тенісистка з Дніпра Людмила Кіченок та американка Дезіра Кравчик успішно розпочали виступи на парному турнірі WTA 500 у Аделаїді, здолавши у трьох сетах 4-6, 6-4, 10-6 нейтральних Ірину Хромачову та Олександру Панову. І сестра Надія в тандемі з японкою Макото Ніномією перемоги у двох сетах 7-5, 7-5 над китаянкою Сіньо Дзян та представницею Тайваню Хао Чінчань стартували на турнірі WTA 250 в австралійському Гобарті.
Чинний бронзовий призер чемпіонату світу з футзалу збірна України розпочала підготовку до старту чемпіонату Європи, який проходитиме з 21 січня по 7 лютого відразу у трьох країнах – Словенії, Латвії та Литві. Саме в місті останній Каунасі підопічні Олександра Косенка проведуть стартову зустріч проти Вірменії. Суперниками у їхній групі господарі і Чехія. Дві найкращі команди з квартету продовжують боротьбу в 1/4 фіналу турніру. Наразі синьо-жовті проведуть невеличкі тренувальні збори в Польщі та Словенії, у рамках яких за зачиненими дверима вони зіграють зі словенцями. На жаль, у звітному турнірі Україні не допоможуть лідери Ростислав Семенченко та Андрій Мельник. Під каток потрапили обидва представники Дніпропетровщини під час жеребкування Кубка України з футзалу. Якщо на стадії 1/8 фіналу, матчі якої відбудуться 11 та 28 лютого, дніпровський «Атлетик» зійдеться з Харковом, то в разі успіху в чвертьфіналі на нього очікує переможець двобою чинного володаря трофею Івано-Франківського «Урагану» та чемпіона України київського «Хіта». Натомість суперник жовтоводської «Сухої балки» Львівський «Альянс». А далі, якщо поталанить, тут потрібно долати сильнішого з тандему «Кардинал Рівне» Любарт Луцьк. Десь генеральною репетицією, можливо, їхньої майбутньої зустрічі став поєдинок між ними 16-го туру чемпіонату Екстраліги України, що відбувся на Ватага-арені у Слобожанському. Перед домашнім матчем 16-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу Суха Балка «Жовті води» опинилась, якщо і не на межі своєї участі в наступній стадії змагань серії плей-офф, то за всяку ціну мала брати 3 очки у поєдинку за 6 проти аутсайдера турнірної таблиці луцького «Любарта», для якого взагалі кожна зустріч і бодай мінімальний здобуток, що називається, на вагу золота, тим паче, що перед нинішньою він всього одним пунктом поступався жовтоводцям. І звідси, звісно, драма протистояння і страх чергових втрат, який дамокловим мечем висів над обома суперниками і особливо над номінальними господарями, які востаннє перед цим перемагали вже далекого 22 листопада минулого року, а в останніх трьох матчах сухі зазнали поразок з ідентичним якимось дьявольським для себе результатом 2-3. Наразі, на щастя, тут жовтоводці повели вже на третій хвилині, коли відзначився Ярошенко, що дало їм можливість діяти, якщо і не по рахунку, то принаймні маючи хоча і мізерний втім запас, який вже змушував гостей прагнути для початку встановити рівновагу, і треба їм віддати належне, виглядали вони гідно, хоча ігровою і територіальною перевагою, та за кількістю ударів у площину воріт і гольовими моментами попереду була саме Суха Балка, у якої бездоганно на останньому рубежі виглядав Бутов, і хоча в атаці він був не надто активним, втім головне своє завдання не пропустити виконав. Щоправда, в одному з епізодів Гладун запустив м'яч вище поперечини, тріснувши з 10-метрового дабл-пенальті за 5 хвилин до фінального свистка. Натомість, як потрібно бити, за лічені секунди після цього продемонстрував Теряєв, який влучно гепнув десь з подібної відстані але зі штрафного, чим зміцнив віру своєї команди у перемогу. У час, що залишався до завершення поєдинку, результат зустрічі змін не зазнав, і жовтоводці нарешті відсвяткували таку довгоочікувану перемогу 2-0 і, можливо, нарешті подолали чорну смугу, а то і якесь прокляття по відношенню до себе.
Відчуття великого натхнення – це на майбутнє. І відчуття великого задоволення від того, що потрошечку мене починають розуміти, і ми виходимо на той, як вам сказати, на той принцип чи на ту філософію, де не завжди може бути видовищно або красиво, аби досягати результату. У нас така зараз ситуація, або я скажу так, шлях такий, і він відстежувався з трьох ігор, що нам було щось треба взяти. Ми були дуже поруч в декількох ігор. І якщо бути відвертим, то і до Рівного команду готував, в принципі, по конспектам я, і склад визначав я. Але ці 2-3, 2-3, 2-3 вже так із коміною били, що аж вже тяжко було. Ми відмовилися сьогодні від всякої видовищності, ми відмовилися від якоїсь, може, такої, як вам сказати, ну там, де удобно дуже. Ми не хотіли дуже так м'яко сидіти, ми хотіли, може, на жорсткому, може, на гвоздях станцювати, але прийти до перемоги.
Тим часом дніпровський «Атлетік Футзал» паралельно вирушив у гості до сусіда по турнірній таблиці Сухої Балки «Авалону» з Броварів, який крокував дев'ятим і в рідних стінах до цього не знав гіркоти поразок. Випереджаючи події, варто зазначити, що у звітному поєдинку все разом з 7 забитими м'ячами завершилося у першій половині зустрічі, навіть більше, у проміжок 10 хвилин з 4 по 14, і цього разу не на користь господарів. Підопічні Олександра Кабаненка рвонули зі старту дуплетом, коли спочатку Калашник по діагоналі низом зарядив у дальню стійку, і до честі арбітра той помітив, що сфера таки перетнула лінію площини білого прямокутника. Атлетік після цього додав ще більше, і за короткий проміжок у часі Андре з четвертої чи п'ятої спроби подвоїв результат. Минуло, немов би хто відміряв чергові 2 хвилини, і вже Гураль разом з оборонцями і голкіпером гостей заштовхують сферу у ворота, скорочуючи відставання до мінімуму. А ще за якихось 30 секунд рахунок стає нічийним. Фаталієв, немов лижник-слаломіст, прослизнув усе поле, не помітивши перешкод, віддав ліворуч на Стеценка, і той не схибив у завершальній фазі атаки. Далі більше. Дніпровці розігрують центр поля і через 9 секунд знову виходять вперед після блискавичного наступу, який на дальній стійці замкнув Васильєв. Трилер продовжив Стеценко, який записав до власного активу двійню, щоправда, не без допомоги Атлетика, який просто забув, що у футзалі ще потрібно і вправно оборонятися, і знову вдруге у поєдинку рівновага. Не залишився у боргу у цьому компоненті гри і воротар броварчан Войтович, який запустив відвертого метелика Після удару Зінгеля. Після відпочинку малюнок гри не змінився. Обопільні уколи, гострі атаки, гольові моменти обабіч обох володінь. Втім, як з'ясувалося, опісля запас забитих м'ячів на поєдинок було вичерпано у першому таймі. І краще подібне вдалося дніпровцям, які відсвяткували успіх 4-3.
Дуже нервова гра, повели 2-0, десь не дограли епізоди, є помилки індивідуальні. Будемо розбирати, дивитися. А так, хлопці молодці, бажання, самовіддача, потім включилися в матч, зіграли дуже компактно, десь перетерпіли. Команда «Авалон» гарна команда, теж грає вдома. По-моєму, одна поразка в них, да, а так вдома всі перемоги, молодці. Нервова кінцівочка. Воротар дуже нічого у нас гарно зіграв, врятував нас десь в епізодах деяких і в першому, і в другому таймі. А так всі молодці.
У турнірній таблиці «Атлетик Футзал» повернувся на третій рядок, випереджаючи на 3 пункти Хмельницький «Сокіл». Втім, той має гру у запасі. Суха балка «Жовті води» протиснулася у зону плей-офф, наразі вона сьома. І вже у наступному турі, 15 лютого, нас очікує дербі Дніпропетровської області, у якому жовтоводці гостюватимуть у дніпровців. 15-річний вихованець 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Григорій Краснюк, наставник заслужений тренер України Сергій Комаров, завоював свою першу нагороду на міжнародних змаганнях. Він став срібним призером на етапі європейського кадетського циклу з фехтування на шпагах Коуп Данубе у категорії Ю-17, змагання якого фінішували у Словаччині у місті Шаморіні і зібрали 300 учасників з 32 країн. Баскетболісти Дніпра здобули дві перемоги у рамках регулярного чемпіонату Суперліги України. У першому поєдинку підопічні Володимира Коваля 86-68 були сильнішими від Старого Луцька. У наступній зустрічі дніпровці поступалися після дебютної чверті Івано-Франківському Прикарпаттю Говерлі. Втім, протягом наступної наша команда вийшла вперед, а в третій продовжила домінувати, створивши вирішальну перевагу 89-66. Дніпро продовжує лідирувати у Суперлізі, маючи в активі 15 перемог в 16 матчах. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.